Спорт в умовах великої війни. Попри ворожі обстріли, українські спортсмени, дорослі та малі, продовжують жити мрією високих досягнень, зокрема на міжнародному рівні. Та об'єктів інфраструктури для тренувань стає дедалі менше. Міністерство молоді і спорту України провело фаховий круглий стіл, аби обсудити цю проблему.
1 вересня – чергова російська атака по Харкову. Одна з локацій ворожого удару – палац спорту. Це не перший об'єкт спортивної інфраструктури, який росіяни атакували під час повномасштабного вторгнення, наголошують в Мінмолодьспорті.
523 спортивні об'єкти по всій країні зруйновано або пошкоджено внаслідок російської воєнної агресії. Серед них також 16 баз олімпійської, паралімпійської та дефлімпійської підготовки. І, на жаль, поки триває повномасштабне вторгнення Росії, ця цифра постійно зростає.
Як у таких умовах дати можливість українцям займатися спортом, посадовці вирішили обговорити в рамках круглого столу.
У березні 22-го року під час ракетної атаки на телевежу вибуховою хвилею було дуже сильно пошкоджено інфраструктуру нашого спорткомплексу.
Допомогли з відновленням благодійники та небайдужі, зазначив виконувач обов'язків спортивного комплексу «Авангард» Костянтин Катаєв.
Є дійсно ще багато проблем, наприклад, з опаленням, які треба вирішити. Крім цього, було залучено кошти для оздоблення укриття. Без укриття, в принципі, жодна інфраструктура спортивна не може працювати. Те, що стосується інфраструктури, котра поки стоїть і потребує більшого фінансування, тут, на жаль, на сьогодні ні благодійники, ні бюджет нам допомогти не може.
В умовах великої війни необхідно вибудовувати єдину політику управління спортивною інфраструктурою, впевнені в Мінмолодьспорту.
Виникає потреба спортивним об'єктам виживати якимось чином. І тому окремі спортивні об'єкти ухвалюють певні свої рішення, як їм знайти можливість оплачувати, наприклад, електропостачання, оплачувати опалення. І вони це вирішують так, як вони можуть.
У нашої країни ніколи не було багато грошей на спорт. А саме як на масовий, так і на спорт високих досягнень. Зараз не на часі будівництво великих об'єктів, так саме так. Але ж ми маємо розуміти, що війна все одно скінчиться. І саме час планувати і думати, звісно, про наших дітей, думати про їх повернення до країни, і не тільки дітей, але і наших жінок.
І вони вже побачили в європейських країнах по світу, яка саме має бути інфраструктура.
Учасники круглого столу зійшлися на тому, що в умовах великої війни не може йти мови про витрату коштів на зведення масштабних спортивних об'єктів, які завтра можуть бути уражені. Втім, потрібно напрацьовувати нові напрямки, як після завершення бойових дій розвивати інфраструктуру, зокрема і за підтримки закордонних партнерів. Вона до того ж стане в пригоді й у реабілітації наших захисників. Анатолій_Журавльов, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.